Прокидаюся я, значить, на відшибі, навколо одні дерева, повно сміття, побиті машини та якісь доісторичні будинки. Наче на 30 років назад у минуле потрапив. А почекайте ну, так це ж Росія. У вас може виникнути цілком логічне запитання: хто я та що, чорт забирай, тут роблю? Що ж, заварюйте чай та вмощуйтеся зручніше. Зараз розповім. Значить, я вже 5 років працюю на одну американську газету. І ось одного дня кличе мене до себе головний редактор Маккартні.
Oh my.
Ну я, як справжній джентльмен, взяв Рафаело і пляшку шампанського та й пішов. Зустріла мене тітка років 40. Слухайте, геть не пам'ятаю її, думав, молодша буде. Тож приховав Рафаело, краще сам з'їм. Як почала мені щось там городити, аж вуха посохли. Тож перекажу вам коротко. Справи в газети погані,
Та ти шо?
а новини нудні, тож потрібна справжня сенсація. Хочеш підвищення? Значить, дуй на Росію,
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
проберись таємно через совєтський кордон і далі до зони, де колись впав Тунгуський метеорит. Мовляв, там якась маза нечиста, аномалії, мутанти, чудоліки. Збери інфи для сюжетів, піднімеш бабок, щоб було з чого на дрони донатити, і заодно підвищення здобудеш. Гадаю, всі зрозуміли, чим це пахне.
А пахне як!
Хто ж при здоровому глузді захоче до цих ваньків пертися? Але я поперся. Чому? Ні, не лише заради наживи. А дуже вже мені кортіло влаштувати там справжню вакханалію та надерти кілька кацапських дуб. Що ж, план простий, як система запалювання в «Жигулях». На канал підпишись. Лечу туди, далі машиною до кордону. Після цього мене зустріне провідник, який перекине через кордон. І діло в шляпі. Далі вже лише імпровізація та пошук цікавих матеріалів. Як уявив, що буду там виробляти, це ж зона відчуження, вона далеко в глушині лісів, ніякої тієї поліції, інфраструктури, нічого. Зібрав валізи і погнав. Якщо ви їздили на «Жигулях», то вже здогадалися, що відбулося. Так, їх система запалювання підвела,
Пізда, бачок, блядь, бачок потік.
як і наш ідеальний план цієї старої мимри. Тож на кордоні мене спіймали і зажадали хабаря. Я свідомий громадянин з чіткою життєвою позицією. Як я пройшов кордон, зараз покажу.
Nice.
Его! В какую же сторону?
<laughs> Yeah, boy.
Ось так я й опинився тут, в селі Зернове. Значить, потрібно переговорити з місцевими, дізнатися, що куди, та з'ясувати, хто тут головний. Отже, мені потрібен Альошка, якого кличуть Бритвою. Знайду його і спробую дізнатися щось про цю місцину та здешні порядки. Одразу в бійку не полізу, мені потрібна зброя, броня та вдосталь набоїв. Будемо їх брати хитрістю. Да, контингент тут, звісно, ісконно руський. Цікаво, хоч хтось тверезий є. Піду обшнарю кілька будинків. Майбутнім мерцям ці речі все одно вже не потрібні. Загинуть від моєї кулі або від цирозу печінки. Знайшов Бритву, він тут начальник охорони, тож одразу рипатися на нього не варто. Взяв своє перше завдання. Біля млина потрібно вбити кілька пацюків. Думаю, одразу цим і займуся, проблем виникнути не повинно. Піду огляну ще трішки і вирушу на завдання. Так, я на місці, тільки пацюків тут чомусь не видно. Зате ці два голодні вовки мені чомусь дуже раді. Ледь розібрався з цими перевертнями. Пацюки, значить, Бритва, кажеш, ну нічого, ми з тобою про це ще поговоримо.
Повернуся в село і здам завдання. Після цього зможу вийти на Сидора. Знайшовши ключ від його схрону, потрібно буде перевірити, що там. Сидір, бачу, радий доручити кілька брудних справ черговому шукачу пригод на дупу. Потрібно бути обережним, чує моя дупа, що не все так просто з тією картопляною фермою. Ось я й на фермі. Потрібно оглянути все довкола, можливо, знайду щось корисне. Опа, соняшник. Певно, вирощують, щоб в кармани набирати перед мобілізацією в Україну. Охорона тут серйозна, напролом не підеш. Оглянуся навколо та оціню обстановку. Знайшов обріз, думаю, згодиться. Щит явно якийсь майстер робив. Живуть ще у віці каменюк та палець. Диво інженерії просто, продам. Ну що ж, є обріз та пістолет. Потрібно спробувати поговорити з цими хлопаками. Схоже, що їх киданув Сидір. Почав продавати спирт вченим для виготовлення сироваток. Бляха, ну типові кацапи, хотів по-нормальному питання закрити, а вони мене пограбувати вздумали. З цими макаками я покінчив. Так як вони стріляють, то недаремно сонях беруть. Тут неподалік бачив церкву, поговорю з Сидором і подивлюсь, що там відбувається. День видався важкенький. Не думав я, що мене аж тричі спробують киданути та підставити. Схоже, серед цих покидьків нормальний лише Артем, котрого замкнули в підвалі. Спробую йому потім допомогти. Значить, обшарив я церкву, там повно якихось мутантів. Як побачили мене, почали ричати і бігти прямо на мене. Певно, свідки Єгови, ледь відбився. В будинку знайшов бездушне тіло та записку. Хлопці працювали на Сидора, але попали в неприємності. Просять віддати гроші Сидору, щоб той переслав їх хворій матері. Хоч вони й кацапи, але вже хороші, тому допоможу. Зачистив каналізацію, там було два косаря. Величезні та дебелі зомбі з лезами на руках, я думав, вже гамба мені. В церкві мене зустріла дивна аномалія, наче кулова блискавка. Знайшов записник щоденника, трішки луту та його замкнений сейф. По дорозі назад підстрелив ворона, якраз зможу приготувати його для Артема. Піду до Сидора та здам завдання. Ну що ж, потрібно буде ще махнути на ферму та винести награбоване, тобто чесно зароблене в бою. Отримав нове завдання. Потрібно дослідити якусь цікаву аномалію, божевільний механік. Вона, мовляв, може зброю ремонтувати. Це вже цікаво. Цей чортяка ще й дав мені помпову мисливську рушницю та АКМ, щоб я повернув їх цілими та неушкодженими. Значить, якщо аномалія дійсно працює, то потрібно усю знайдену зброю відремонтувати і тільки тоді продавати.
Якщо вам сподобалася перша серія пригод американця Джонні на болотах кац*пії, то ставте вподобайку та напишіть коментар для просування відео. Якщо зберете 50 вподобайок, то я зніму другу частину. Підписуйтеся на канал, телеграм та побачимося у новому відео.